Максим Богданович. Погоня. Переклав Едвін Смоллетт. Переклад присвячую пам'яті Дмитра Рубашевського і кожного білоруса, який загинув, захищаючи мою Україну. Тільки в серці тривогу зачую, за вітчизну сплюндровану страх, гостру браму згадаю святую і вояцтво на грізних конях. У білій піні проносяться коні, в їхніх рухах шляхетність і сказ. Стародавню литовську погоню не зупинить ні ворог, ні час. Вдалечінь ви безмежну помчали, перед вами й за вами роки. Хто ваш ворог, кого наздогнали, і куди вас провадять шляхи? Чи вони, Білорусь, понеслися за твоїми дітьми навздогін, що забули тебе, відреклися й ворогам дарували уклін? Бийте зрадників, бийте мечами, не давайте спочинку й на мить. Хай відчують, як серце ночами за нещасну країну болить. Моя рідна я, мати країно, ні, не вщухне мій біль каяття. Ти пробач, ти прийми свого сина, дай за тебе віддати життя. Все летять і летять тії коні, срібний дзвін від коштовних прикрас. Стародавню литовську погоню не зупинить ні ворог, ні час. Максим Богданович. Погоня. Толькі в серцы трывожным пачую за краіну радзімую жах, вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся і цяжка хрыпяць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць.
У безмерную даль вы ляціце, а за вамі, прад вамі гады. Вы за кім у пагоню спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды? Мо яны, Беларусь, панесліся за тваімі дзецьмі ўздагон, што забылі цябе, адракліся, прадалі і аддалі ў палон. Біце в сэрца іх, біце мячамі, не давайце чужынцам і быць, хай пачуюць, як сэрца начамі аб радзімай старонцы баліць. Маці родная, маці краіна, не ўсцішыцца гэтакі боль, ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе яму ўмерці дазволь. Все лятуць і лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далека грымяць, старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць.